Україна мало забезпечена водними ресурсами і вони нерівномірно розподілені в державі. Однак Волинь води має вдосталь, каже заступник начальника обласного управління водних ресурсів Олександр Сердушко.
В нас близько двохсот вісімдесяти семи озер, більше дев'ятисот тридцяти ставків, сто тридцять сім річок, з них одна велика річка – це Прип'ять. В нас також до мільйона запасів підземних вод. Тобто ми забезпечені водою в цілому нормально.
Водні ресурси потрібно берегти і цінувати. Шкідлива дія води, скажімо, повені, паводки, можуть завдати значні збитки навколишньому середовищу.
В області актуальними залишаються проблеми затоплення і підтоплення. Цей рік, як то кажуть, наша гаряча лінія холодна, того що ми спостерігаємо гідрологічний цикл, коли в минулі роки, в одинадцятому, тринадцятому була багатоводність, відповідно, мав пройти і сухий рік. Цей рік буде сухим.
Торік в області розпочали реалізовувати міжнародний проект відновлення магістрального водного шляху Е сорок на ділянці Дніпро-Вісла від стратегії до планування. У його рамках планується дослідити користь відновлення водного транспортного шляху трьом країнам – Польщі, Білорусі, Україні. За словами заступника начальника обласного управління водних ресурсів Олександра Сердушка, незабаром фахівці вивчатимуть економічну доцільність та розроблятимуть проектну документацію.
Капітального будівництва тут не буде. Ідея тільки починає своє вивчення. Тобто основна ціль цього проєкту – дослідити, чи доцільно буде відновити судноплавність в рамках європейських стандартів від Дніпра, від Херсона до Балтійського моря, до Гданська.
У Луцьку судноплавство занепало ще у сімдесятих роках минулого століття. Проте, за умовами міжнародного проекту програми «Польща, Білорусь, Україна», через десять років на річці Стир можна буде побачити пасажирські пароплави. Ми поцікавилися у лучан, коли вони востаннє бачили на річці Стир хоч якийсь транспорт.
п'ятдесят років було, з торговиці ходили. п'ятдесят років, а тепер ні. Тепер там те його, е, на, на Красному, там був якісь-то кораблі були, баржі, пісок возили, але там тепер вже теж нічого не возять. Приходять машинами, п'ють, бляшки кидають. Колись тут було гарно, гарно, і тут було гарно, не позарощено, а тепер Собак водять, нагадили, нагадили. Хіба то так, то культура.
В основному пісок возили, ну і ще щебінь, то далі вже ходили по річці. Коли-неколи ще було таке, що і дерево возили. Ну, то рідко було. В основному пісок. Ну, з дев'яносто першого року все закрито. Так що тут судноплавства вже нема. Якби було судноплавство, це було б набагато краще. Набагато.
А які переваги?
Ну, економніше набагато. Як ми ходили четверо суток, то ми за четверо суток привозили дуже багато піску. Три баржі везуть триста тонн. А машинами триста тонн перевезти, то самі знають, скільки рейсів треба зробити.
Водний транспорт найдешевший у світі та екологічно чистий, наголосив заступник начальника обласного управління водних ресурсів Олександр Сердушко.
За умовами цього грантового контракта так виявилося, що Євросоюз пішов на поступки, і українська сторона зовсім при цьому кошти не затрачає, власного внеска не вносить, тобто він нульовий.
Проект вартує дев'ятсот тисяч євро, з них десять відсотків власного внеску за умовами програми Польща, Білорусь, Україна. Його профінансують наші сусіди, білоруси і поляки, а решта дев'яносто відсотків дасть Європейський Союз.
Спадає на метр.